Автомобільні чохли на переднє сидіння фірми Pok-ter, модель Elit, країна-виробник Польща. Колір чохлів: боки з екошкіри чорного кольору, посередині вставка також чорного кольору. Посередині вставка може бути сірого, червоного, чорного, коричневого кольорів. На відео показую з чорної вставки. Чохли зроблені з щільної екошкіри. Екошкіра має структуру, схожу на структуру натуральної шкіри. Чохли розраховані на сидіння з системою Airbag. В чохлах є наявні отвори для підголовників. В комплекті два чохла для передніх сидінь, чохли для підголовників, монтажні гачки і інструкція монтажу. Матеріал трьохшаровий. Перший шар екошкіра, другий шар поролон і третій шар армована сіточка. Задня частина чохла зроблена з стрейчової тканини. Міцної стрейчової тканини. За рахунок того, чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля, не будуть звисатись на них.